Привіт глядачі і особливо підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео разом з вами будемо замінювати штатні лампочки ось такі H1. Вони, як правило, ставляться на секцію дальнього світла переважної більшості автомобілів, на ось такі компактні лампочки без кулерів від торгової марки Декаро. Як це зробити? Думаю, що просто. Тому разом з вами зараз будемо це робити. Звичайно, мені легше, фара знята. Для того, щоб добратися до лампочки, ось наша фара. Це внутрішня секція. Знімаємо захисний колпачок, він тут був гумовий. і Ми бачимо лампочку. Але тут не зважайте, тут вже нема частинки з проводами колодки. До цієї лампочки підходив, мав підходити один проводок, ось він центральний, центральна клемка, а другий проводочок ось сюди на корпус. І таким чином йшло живлення. Проводочки ми знімаємо і тоді ми бачимо ось цю проволочку пружну. і от вона Тут один крючок, тут другий крючок. Ми нажимаємо і відводимо, нажимаємо і відводимо. Тоді ми відкриваємо, лампочку ми достаємо. Ось вона. Як вона стояла ось цим, цією лискою донизу. Якщо вона стояла на автомобілі, лискою доверху. Заколбу не тримаємо, тому що це галогенка. Беремо лампочку світлодіодну, діодну. Тут пупсіків нема, але лиска тут все одно є. Ставимо її на місце. Провернути ми її не зможемо. Є тут певна особливість саме. Конкретно цієї фари, бачите, там прямокутник, ми її провернути ніяк не зможемо. в ідеалі її би було поставити ось так, вертикально, бо тут два джерела світла. У галогенки воно одне, тому яким боком вона стоїть байдуже, але установка не передбачає абсолютно ніяких змін. Защолкуємо один бік, защолкуємо інший бік. Все пробуємо, нічого не качається, все стоїть нормально. Під'єднуємо проводочок маси сюди, проводочок плюса сюди, і наша лампочка буде світити. Ніяких доробок, нічого переробляти і вдосконалювати не потрібно. Тепер, на прикладі фари від Fiat Doblo зробимо ту саму процедуру. Ось вона зовнішня частинка, ось це внутрішня. Тут, як правило, стоїть лампочка H1. Хоча на моєму Doblo і тут аж 7, і тут аж сім, але то скоріше виняток. Знімаємо кришку, тут у нас є open-close стрілочки, і ми добираємося до нашої лампочки. Конкретно на цій фарі є особливість підключення. Я трошки пізніше розкажу, знімаємо колодку, ось так от рухаючи, прибираємо в сторонку, щоб не мішало, і у нас тут оця фіксуюча проволка пружна. Ми її в сторонку відводимо. Тут у нас дьобик, виводимо зачеплення, і лампочка у нас в руках. Тут у нас оця листа ось так в цю сторону. На за колбу не чіпаємо, це галоген. Беремо лампочку, ставимо її в ту саму сторону лискою. Бачите, ми її ось так просто не вставимо, тому що квадратний отвір нам не дасть. В лампочки немає пупсіків. Тому що її і крутити не потрібно і, в принципі, лиска нас збазує. Поставили ми лампочку і тепер притискаємо і защолкуємо ось таким чином. Щось вона не так стала, як я хотів, але лампочка не рухається. Особливість. Центральний проводочок, ось там клемка, Ззовні, бачите, ізольовано, це мінус. Там плюс це мінус. В даному випадку, все стає на свої місця, тому що оці ліпісточки, ці губки, будуть торкатися і повинні зайти на. Металеву частину нашої лампочки. Ось я її надавив, з характерним хрустом вона зайшла, сіла. І тут навіть не треба перевіряти полярність. По-любому, плюс йде в центр лампочки, мінус на корпус. Ось так, без всяких доробок. У нас все стає лампочка без кулера. Все стало на своє місце. Якось так. В принципі, цю лампочку можна і так поставити, вона стає тільки вертикально, так, напевно, буде краще, тому що ось це от колінце цього дроту буде. Тут правильно так воно тікало через лиску, так трошки важче, але зробити можна. Не все так виходить на камеру, як я кажу. От так от притримую Під цим пальцем ми зачеплення. Тут пружність своє діло робить, але лампочка тримається без проблем. Чому я її доставав? Хотів вам продемонструвати Ось, через ізолятор. От, так от вам видно, Тут у нас все сідає. Хоп, і є контакт. І всередині, і зовні. І нічого з проводкою не потрібно тут мудрувати. Ось таким чином ось така компактна лампочка без проблем стає на місце штатної, без всяких доробок по проводці. Там, де вона має стояти, наприклад, фари від Fiat Doblo і, наприклад, залишки фари від Opel Vectra B Б Style. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Напишіть свої коментарі, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу. До побачення до нових відео.